Спекотним і дощовитим буде прийдешній вікенд в Україні. У суботу дощі з грозами пройдуть майже всюди. День буде хмарним, за винятком Луганської, Донецької та Харківської областей. У неділю на більшій території країни синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, а на заході пройдуть невеликі дощі з грозами. восьмого червня на Полтавщині ясним буде небо лише вранці, затим його затягне хмарами, які триматимуться до завершення доби. Ввечері ймовірний дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять сім. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Кременчуці погода буде похмурою. Гроза, яка розпочнеться другої половини дня, до вечора зміниться на дрібний дощ. Нічна температура повітря плюс вісімнадцять градусів, денна – двадцять сім градусів тепла. У Горішніх Плавнях першого дня вікенду погода буде похмурою. У суботу синоптики прогнозують опади у вигляді дрібного дощу і дощу із грозами. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять сім градусів, вночі – дев'ятнадцять тепла. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі погода порадує мешканців і гостей нашої громади ясним і бездощовитим днем. Температура повітря буде схожою на ту, яка була попередньої доби. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.